Він є всюди – в школах, університетах, кафе, ресторанах та громадських місцях. Став невід'ємною частиною життя мільйонів людей по всьому світу, а молодші покоління і взагалі не уявляють своє існування без нього. Звичайно, ми говоримо про Wi-Fi – бездротову локальну мережу, день якої припадає на восьме листопада. Як вказує дослідження Cornerstone дві тисячі двадцятого року, дев'яносто вісім відсотків молоді використовує інтернет щодня безліч разів на день. Серед найпопулярніших об'єктів – сайти, месенджери та соціальні мережі. Але все ж ми зробили своє опитування серед киян та перевірили, чи зможуть вони провести хоча б один день без Wi-Fi. Чи уявляєте ви хоча б один день без Wi-Fi?
Уявляю, я б насправді хотіла прожити так один день, тому що, не знаю, це цікаво якось вийти зі своєї зони комфорту.
Ні, це дуже складно, не уявляю.
Да.
Ні. Ні.
Взагалі ні?
Ну, добре, один день так.
Так, звісно.
Ну, вже проводили.
Можна.
Ну.
Да.
Да. В принципі, так. Ну, я не скажу, що я прям дуже часто сиджу в телефоні і мені дуже потрібен інтернет.
Задля аналізу цієї проблеми я зв'язалася із психологинею Іриною Шишкіною, яка розповіла, чому люди настільки залежні від інтернету.
Wi-Fi ввійшов у всі сфери сучасної людини і є нормою для життя. Навіть якщо людина не користується е, всіми можливостями, які їй дає Wi-Fi, це все одно дає їй це відчуття безпеки, що вона може цим скористатися, і в неї є доступ е, до інформації, до пересування, ну, тобто для задоволення, скажімо, всіх своїх потреб.
Якщо ж мережу відключити, в людини може з'явитися відчуття неспокою, тривоги, складається враження посягання на її безпеку, адже зв'язатися з потрібною людиною стає важче.
Чи потрібно з якоюсь періодичністю, там, наприклад, раз в місяць робити собі день без гаджетів та без Wi-Fi?
Ну, це було б добре, якби людина таке робила, хоча б один раз на місяць. Але я б рекомендувала, щоб кожен виходив із власних потреб, з власних відчуттів, щоб це було екологічно, без якогось там насильства. І навіть якщо це буде там одна-дві години щодня, то це також буде добре впливати на її психіку.
Також Ірина ділиться ідеями, що можна робити, щоб продуктивно провести час без інтернету.
Я б рекомендувала відпочивати від інформації, тобто проводити більше часу на природі, якісь прогулянки, можливо, якийсь спорт, займатися своїм тілом. Це буде не тільки красиво, а й корисно.
Тоді як кияни діляться своїми варіантами. А чим би ти займався цей час?
Гуляв би.
Я б гуляв би на вулиці, б, дома з іграшками грався, або що-то придумав, халабуду б какую-то построил.
Чим би ви займалися цей час?
Я люблю читати книги.
Я теж би читала щось.
Читала книги, мені надарували дуже багато книжок, і я просто взахльоб грала на гітарі, спілкувалася б з друзями.
Книжки читала.
Ну, читав би книжку давно, до речі, книги не читав, тому думаю, це була б слушна нагода.
Відпочивала від всього, від, від телефону, від соціальних мереж. Гуляла б. Ну і спорт.
Отож рекомендую вам не зловживати інтернетом та приділяти більше уваги собі та своїм близьким. З вами була Вероніка Саратова. Дякую за увагу.